Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Пенсії скасовано. Так звучить нова побрехенька, яка зібрала тисячі панічних коментарів в інтернеті. В соціальних мережах активно поширюють так звану новину про нібито повну зупинку пенсійних та соціальних виплат в Україні. Заголовки лякають, коментарі нагнітають, а під дописами публікують посилання на повну версію матеріалу, яка за логікою мала би містити подробиці. Та ось дивина, в самій статті не йдеться про жодне припинення виплат.
Насправді йдеться лише про фізичну ідентифікацію, стандартну насправді процедуру підтвердження особи для тих, хто живе на тимчасово окупованих територіях або перебуває за кордоном. Тобто зміст новини значно відрізняється від того, що подають у панічних дописах. Але маніпулятори перетворюють звичайну бюрократичну процедуру на сенсацію, щоби зібрати перегляди та емоції.
Чому теми пенсій та соціальних виплат стають золотою жилою для фейкотворців? Як працює цей механізм пропаганди страху і як не потрапити на гачок? Про це у розмові з Олексієм Півтораком, заступником керівниці Центру досліджень детектора медіа. Пенсійна тема одна із найчутливіших у суспільстві, адже стосується мільйонів людей, для яких кожна гривня важлива. Як ці історії найчастіше стають приманкою для клікбейтів і фейків, пояснює експерт.
Типовий приклад повідомлення із клікбейтом виглядає як «в Україні робиться страшне». Наприклад, там в Україні в жовтні буде спалах страшної хвороби. Український парламент проголосував за отаке, і після цього буде страшне. Або просто п'ять хвилин український парламент проголосував за і три крапки. З такими заголовками можна вирішити, що все, кінець світу наступив або наступить за дуже короткий час, тоді як мета тих, хто створює такі заголовки, змусити аудиторію, яка побачила такий заголовок, клікнути і подивитися, що ж то за страшне має статися. І клікбейт, на мою думку, робиться переважно для того, щоб збільшити відвідуваність, ну, будь-якого ресурсу, з яким можна сконтактувати в мережі інтернет. На мою думку, тема пенсій, соціальних виплат плідна для маніпуляцій тим, що отримувачами соціальних виплат від держави є велика кількість людей, і як від держави, так і від громад ще якась кількість людей, і такі новини, які містять чи то залякування, чи якусь там нібито інформацію про щось пов'язане з отриманням виплат від держави, збільшує шанси на те, щоб клікнути на це повідомлення для того, щоб дізнатися, а що такого нового сталося чи має статися. І чисто через велику кількість людей, які залежать від цих виплат, чом би не поширити інформацію, яка цього стосується, незалежно від того, є інфопривід і потреба писати новину чи немає.
Навіть очевидні маніпуляції часто сприймаються як правда, особливо коли вони зачіпають людські страхи чи побутові проблеми. Чому користувачі соцмереж так легко довіряють подібним повідомленням, навіть коли офіційні джерела кажуть протилежне, говорить Олексій Півторак.
Люди женуться за інформацією про світ, правдивої інформації, і через заголовки маніпуляційні вони контактують з інформацією, яка містить викривлену картину світу, і ця інформація викривлена стає першим, з чим вони контактують, то просто ця інформація стає тим, з чим люди починають звіряти свою картину світу, і уже наступні справжні новини, які до людей доходять, вони співвідносять з неправдивою інформацією, тому що у випадку, наприклад, із новиною з посилом, що скоро-скоро в Україні перестануть платити пенсії, зміст публікації містив перекази того, за яких умов, кому і як треба підтверджувати, верифікувати себе у пенсійному фонді для того, щоб продовжувати отримати пенсійні виплати. В тій публікації було сказано, як і, наприклад, на сайті пенсійного фонду, що це стосується тільки тих українців, які перебувають за межами України або на тимчасово окупованих територіях, і потім розказані варіанти, як відбувається ідентифікація отримувачів соціальних виплат. В цьому випадку клікбейтна новина послужила збільшенню поінформованості про процедуру ідентифікації пенсіонерів і що точно не зачіпає тих, хто не перебуває на тимчасово окупованих територіях і хто не перебуває за кордоном.
Страх залишитися без грошей, безпеки чи державної підтримки – потужний емоційний тригер, яким активно користуються маніпулятори. Які почуття запускають автори таких фейків і як звичайна людина може швидко перевірити правдивість інформації, пояснює експерт громадської організації «Детектор Медіа».
Я думаю, що при клікбейті важливо викликати будь-яку емоцію. Не обов'язково, щоб серед цих сильних емоцій, які викликали, була відраза, але ті емоції зі спектру цікаво, дивно, страшно, смішно, їх використовують для створення клікбейтних заголовків, ну і клікбейтних матеріалів. Для того, щоб перевіряти свою реакцію на клікбейт, варто старатися фіксувати свої емоції під час роботи в інтернеті, але це не дуже дієво, тому що ми бачимо яскравий заголовок і хочемо на нього клікнути або уже клікнули до того, як подумали. Ми вже опинилися на сторінці, де міститься основна інформація із повідомлення, заголовком до якого нас вражали. І нічого не залишається, як в цьому місці починати, читаючи чи там переглядаючи публікацію, придиратися до фактів і до інформації, яка там сказана, для того, щоб хоча б погуглити цю інформацію у інших поданнях і інших джерелах, тому що не обов'язково те, що нас вражає, робить нас поінформованішими.
Отже, ми почули коментарі Олексія Півторака, заступника керівниці Центру досліджень детектора медіа. Ну і щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами на Українському радіо завжди щодня «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.